Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні будемо дивитися прогноз на вересень місяць для Росії. Трошки я, звичайно, запізнилася з цим, але нічого страшного, пару днів тут не грає ролі. І перед тим, як ми почнемо, я дуже-дуже попрошу вас підтримати мій канал. Це може бути підписка, вподобайки, коментарі або донати. Це буде стимулювати мене знімати ще більше відео для вас. І так, давайте почнемо. Головні події вересня для Росії. Тут досить таки цікаво показують карти. Тут Ієрофант, імператор і страшний суд. Я так розумію, що для якогось генерала або ще високопоставленої особи, в принципі, оці дві карти можуть показувати як генерала, як я вже сказала, так і самого цього Путлера. Тому що тут імператор, він дуже часто випадає саме цією картою. І страшний суд. Що таке страшний суд? Страшний суд – це покарання за всі злодіяння. Це удар долі, це наказання, це карма. Тому я думаю, що в принципі, в принципі, хтось має там скласти лапки. Звичайно ж, карти Таро прям точні сроки не показують, тому що оці такі точні сроки для карт досить такі умовні. Тому ми маємо це розуміти, що, можливо, це станеться не вересня, а трошки пізніше, але у будь-якому випадку оці карти ясно і точно дають зрозуміти, що хтось зі своїх, тому що тут десятка пентаклів – це коло сім'ї, коло наближених, прибере оцих, може, навіть і двох, тому що тут і Ієрофант, і імператор. І тут шістка кубків повертає нас до минулого. А як прибирали усіх царьків у минулому в Росії, всі ми вже прекрасно знаємо. Тому чекаємо дуже гарних тут новин, прям дуже буду чекати. Шампанське там десь відкурковує вже навіть. І тут у нас дев'ятка кубків, паж кубків, трійка мечів. Я так розумію, що наші доблесні, наші мужні Зе Се У надають їм добрячих копняків на якійсь водній території, тому що, бачите, і тут вода, і тут вода. І це буде для них великим ударом, знову ж таки. Це велике для них розчарування і нереалізовані плани. Це просто буде для них як грім посеред ясного неба. І плюс тут ще питання по пажу кубків, я так розумію, мобілізації в них знову постає у вересні.
У будь-якому випадку, дивіться, в нас тут на дні колоди справедливість. Карта справедливість – це знову ж таки, це кармічна карта, це розплата за всі їх злодіяння. І оцей період розплати саме з вересня для Росії і почнеться. І для всіх оцих їхніх недоімператорів і генералів, і для всієї свори хробачків, які зібралися у Кремлятнику. Тому я так розумію, що події мають бути досить насиченими, досить сильними, і будемо чекати для нас гарних новин. Що чекає російську армію на українській землі у вересні місяці? Вересень місяць буде для окупантів просто мега гарячий, тому що тут у нас і туз мечів, і туз жезлів. Наші Зе Се У будуть лупити по ним просто зі всього, що тільки є. І буде в них горіти, і буде в них пилати не тільки склади, а ще одне м'яке місце. Тому будуть наноситися удари з неба, вони будуть цього не очікувати, і ці удари з неба, я вам скажу, переріжуть якісь їхні поставки, тому що тут на сімці пентаклів людина чекає, чекає цього урожаю, але поки що дочекатися не може. Тобто вона вклала дуже багато ресурсів, але результату поки що немає. Тому я так розумію, що переріжуть оці їм шляхи постачання, не зможуть вони далі якось рухатися. І тут, бачите, в нас знову ж таки велике розчарування, великі втрати саме серед водної території, тому що тут ще у нас місток такий гарненький, будуть лупити ще й по мостах. Як би вони не намагалися оборонятися і зберегти свої позиції, все одно в нас тут шістка мечів. Шістка мечів – це ухід. Доведеться їм збирати свої шманатки і йти з нашої землі. Хочуть вони цього чи ні. І знову ж таки, бачите, тут водна територія. Я так розумію, що в вересні місяці ми будемо чути дуже-дуже гарні новини щодо територій, які знаходяться біля води. І на дні колоди в нас карта повішеного, та ще й відлюдник, дев'ятка мечів. Тут просто якесь таке колосальне комбо для окупантів. Будуть вони горіти, пилати, і буде серед них дуже-дуже багато жертв. Оці всі три карти про це, в принципі, і говорять. Дев'ятка мечів буде їм страшно, буде їм лячно, особливо буде прилітати вночі. Тому ось такі справи. Що буде відбуватися у Кремлятнику у вересні місяці?
Ви знаєте, то в принципі те ж саме кажуть нам карти. Повториться якась ситуація із минулого. Тобто ми знаємо, як царьків прибирали. П'ятірка тут кубків може показувати дійсно, коли людина відходить в інший світ. І тут в нас аромат зради зрадоньки, тому що паж мечів завжди показує зрадників, шпіонів, все в цьому роді. Верховна жриця. Щось таємне готується. І воно вже на такій вирішальній стадії. Бачите, тут в нас закохані і король кубків. Якийсь король кубків все це там організовує, є якісь домовленості, є якесь плідне співробітництво для того, щоб досягти поставленої мети. Але все це, звичайно ж, по Верховній Жриці засекречено. Тут ще оці карти кажуть, що взагалі в Кремлятнику пішла така втрата віри у майбутнє, у гарне майбутнє, яке вони собі там у хворому мізку намалювали. Намагаються вони зберегти свої ресурси, своє майно, все, що там залишилося. Чому? Тому що п'ятірка пентаклів чітко дає зрозуміти, що в них зараз великі фінансові втрати. Це стосується грошей, бізнесу, оцих їхніх маєтків в Італіях, Іспаніях і тому подібне. Тому дійсно в них там іде обідніння, і не тільки в матеріальному, а в духовному плані це і так зрозуміло, звичайно ж. Тому будуть вони намагатися оце своє майно добро максимально зберегти. І знову ж таки, карта зірка. В медіа щось має просочитися. Можливо, це стосується банкротства якогось підприємства. Можливо, хтось відмовиться з ними співпрацювати з якихось відомих брендів, компаній, щось у цьому роді, але у будь-якому випадку щось з фінансової оцієї сфери ми маємо дізнатися. Тому ось так. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати будь-який коментар до цього відео. Також обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!